У мера Києва Віталія Кличка з'явився арсенал зброї сумарною вартістю майже два мільйони гривень. Це стало відомо з декларацій, поданих ним про суттєві зміни в майновому стані. У цьому випуску давайте разом подивимось, чим озброєний міський голова Києва.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Мер Києва Віталій Кличко подав кілька декларацій щодо суттєвих змін майнового стану. Що ж змінилося і що нового? По-перше, гроші. Багато грошей. Під два мільйони гривень подарував міському голові його брат Володимир Кличко. А ще у декларації Віталія Кличка з'явився арсенал зброї. Зміни в майновому стані подані у середині травня двадцять п'ятого року. Пістолет Форт дванадцять Р, травматичний, калібр дев'ять міліметрів, українського виробництва. Відноситься до нелетальної зброї, призначення для стрільби гумовими кулями чи кульками. Орієнтовна вартість понад тридцять тисяч гривень. Помпова рушниця ФАБам застосовується частіше за все правоохоронними органами, а також для відпрацювання навичок стрільби. Цей дробовик має калібр дванадцять сімдесят шість і коштує від тридцяти тисяч гривень. Карабін О П С К С сім шістдесят два, повна назва самозарядний карабін Симонова. Розроблений ще за часів Другої світової війни, він багато років був на озброєнні у радянській армії та й у низці інших країн. Нині ж використовується хіба що у поліції охорони. Мер Києва має не зовсім класичний екземпляр, а перероблений у мисливсько-промисловий варіант, коштує від тридцяти п'яти до сорока тисяч гривень. Для незнавців уточнення. Карабін – це вкорочена та полегшена гвинтівка або рушниця з довжиною ствола до п'ятдесяти шести сантиметрів. На цьому з теорії завершили і повертаємось до огляду мерського арсеналу. У декларації Віталія Кличка вартість кожної зброї зі згаданих вище окремо не зазначена. Вони йдуть всі загалом і мають сумарну оцінку понад сто двадцять тисяч гривень. Карабін Desert Tech ес ар ес Rifle – це вкорочена американська гвинтівка з нарізним стволом, калібр сім шістдесят два. Вартість понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Карабін нарізний P O V U S A Minuteman, калібр двісті двадцять три, Ремінгтон. Також американець. На сайті з продажу зброї його нерідко називають сучасним аналогом давніх мушкетів. Вартує такі більш ніж сто двадцять п'ять тисяч гривень. Ще один американський карабін серед колекції Кличка – нарізний P O V U S A P. Має аналогічний калібр двісті двадцять три Ремінгтон. І загалом подібний до попереднього і є наступним поколінням від того ж виробника. Обійшовся він згідно декларації мера у сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Ще у декларації міського голови є частини зброї: ствольна коробка Daniel Defense, а також ствол і затвор. Сумарна вартість комплекту майже чотириста тисяч гривень. Та додатковий замінний нарізний ствол до Desert Tech ес ар ес. Він коштує трохи менше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. Окремо Віталій Кличко задекларував карабін мисливський нарізний ті ес ейч ті ай торгової марки тактичні системи за ціною понад півмільйона гривень.
Так, переважну більшість свого збройного арсеналу Віталій Володимирович задекларував чотирнадцятого травня двадцять п'ятого року, хоча отримав він його ще у жовтні двадцять третього, якщо вірити декларації. А окремо задекларований в той же день, чотирнадцятого травня, карабін у серпні двадцять четвертого. Згідно закону України про запобігання корупції, у разі суттєвих змін у майновому стані, тобто отримання доходу, подарунка або придбання майна на суму, що перевищує п'ятдесят прожиткових мінімумів для працездатних осіб, суб'єкт декларування зобов'язаний повідомити НАЗК протягом десяти днів з моменту отримання такого майна. Прожитковий мінімум у двадцять третьому році становив дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, у двадцять четвертому – дві тисячі вісімсот сорок гривень, у двадцять п'ятому – три тисячі двадцять вісім гривень. Тож зазначені подарунки виходять за межі цих сум, відповідно, мали бути задекларовані протягом десяти днів. Однак меру Києва знадобилось понад півтора роки, аби арсенал з'явився у його декларації. Хоча мав би бути зазначений щонайменш ще у щорічній декларації за двадцять четвертий рік. Чому міський голова не подав декларації вчасно, ми вирішили запитати у нього. Однак на момент виходу програми відповіді не отримали. Щойно вона у нас буде, ми опублікуємо її у нашому телеграм-каналі. То підписуйтесь і слідкуйте за новинами. На цьому у мене сьогодні все. Ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.